Усім привіт, любі друзі! І як бачите, ми знову на цьому місці із нашим оператором. І в цих самих футболках. Тож ви бачите, оператор нам не повірив і сказав, а давайте другу частину. Ви все ж таки м, м-м, не справились. Тож, ми сьогодні знімаємо другу частину!
Ну, і вже сто відсотків докажемо, на що ми здатні.
Так!
Тільки замість хроніків у нас тепер Несті. Так, ну, ми бачимо, настроїлись дуже позитивно. Тож поїхали, оператор.
І перший челендж повторить танго.
І так, правила гри дуже прості. Зараз Ганя показує якийсь рух і уходить з кадра. Га, е, Ляна повторює цей рух за Ганею і придумує свій. Ну і так далі, в принципі, тобто це на пам'ять, але ми не будемо.
А якщо ви забули наші нікнейми, то ж тримайте! Кароліна!
Аліна, Онель.
Ляна! Несті!
Так, ну що, погнали.
All people lie, it's written on your face. All people lie, falling to disgrace. Oh.
Є!
А, а твоє не давала? Ну ладно.
Ти своє руки добавила.
А, да, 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 да.
Нормально. Ах, ти справилась. Випусти оператор.
Ти зараховуєш нам оператора?
Зараховує.
Дякуємо! Ви молодці, ребят.
Другий. Другий раунд під назвою «Коняка на гальорці».
Право, у нас буде знову ланцюг, бо це ж
Коняка на гальорці.
коняка на гальорці. Тож, е, хтось один з нас почне цей ланцюг.
Aha.
Добре, це буде Несті.
Я друга.
І ми, е, Несті має, має е, сказати якийсь е, звук, інтонацію, там, наприклад, «О-о-о», і ніхто не має засміятися.
А,
Ага, так.
І ми маємо е, по ланцюгу
ми типу маємо.
А ми команді трималися, щоб довести оператору, що ми можемо тримати себе в руках.
повторити те, що та бути разом.
Любим голосом, любим голосом,
А ми типу, а
Ну так,
смішним, там.
ми типу, взагалі все, що хочеш, не треба типу.
нащо смішний, ми Іу! Іу!
І я! І я! І я! І я!
Іу!
І я!
Я! Я!
Все.
Третій раунд. Е, зараз оператор нам задасть три завдання, і наша задача не засміятися.
Між один одним, значить, вони будуть смішними, але ми докажемо.
Скажіть максимально серйозним голосом фразу «Я кавун, який любить йогу».
Я кавуник, і я люблю йогу. Я кавун, який любить йогу. Я кавун, і я люблю йогу.
Я кавун, який любить йогурт.
Я кавун, який любить йогу.
Ваше завдання – це те, що вам потрібно говорити хвилину як інопланетяни. А як інопланетяни?
Один між одним?
От я не знаю.
Е, Коля, Коля Рома Дуда. Ну,
Кача? Качанка!
Рома Льома Льо, Коча Ліміфі, Оля Коча. Рома Ліко.
Рома!
Бухтерлу. Пакі Рононо. Коля Роша. Коля Роша. Коля Роша. Я Льоха Фофа.
Кондерлухту!
Я Мачо Коля Йома, що ти Коля? Мачо Єсатора. Контрімана. Це Рома Чкатльора. Кальора.
Завдання виконано! Ви молодці!
Ура! Вже, давай третє завдання одразу, оператор.
Завдання – це йти в камеру, стрибаючи як жаби і говорячи як бабуся.
Один, два, три. Я сказала, що я повинна дати їм трошечки подзатильника. Я сказала, пішли.
А я сказала, не можна так було.
Мені спина болить, я хвора, пішли вже, Галя.
А в мене сонячне плетіння болить.
Галька, Галька, пішли швидше.
Пішли, мать.
Ні.
Команда, ви молодці!
Чи ні?
Ви гарно пройшли всі три випробування, всі шість випробувань, і довели, що ви гарна і дружня команда.
Лайгіна! Все, пожалуйста. Ні, ні.
Один!
Один. А може ми хоча б правила?
А може, ми повернемося?
Правила гри дуже прості. Аня.
Перший челендж.
Ну алло, ну давай, давай.
Удаляй. Усім привіт, любі друзі!